Не бійся, бо я з тобою. Не заблукай, бо я твій Бог. Я зміцнюю тебе і приходжу тобі на допомогу, і підтримую тебе моєю переможною десницею. Насправді Бог дав нам не духа боязкості, а сили, любові та мудрості. Урок 48. Нема чого боятися. Сьогоднішня ідея просто констатує факт. Це не факт для тих, хто вірить в ілюзії. Але ілюзії не є фактами. Справді нема чого боятися. Розпізнати це дуже легко. Але тим, хто хоче, щоб ілюзії були правдою, дуже важко визнати це. Сьогоднішні періоди практики будуть дуже короткими, дуже простими та дуже частими. Просто повторюй ідею якомога частіше. Ти можеш використовувати її і з відкритими очима у будь-який час і у будь-якій ситуації. Однак ми наполегливо рекомендуємо приділити хвилину або близько того, повільно повторюючи ідею кілька разів із закритими очима. Особливо важливо негайно використати цю ідею, якщо щось порушує твій душевний спокій. Наявність страху є вірною ознакою того, що у цей момент ти віриш лише у власні сили. Усвідомлення того, що нема чого боятися, показує, що десь у твоєму розумі, хоча і не обов'язково, що ти повинен розуміти, у якому місці, але яке ти все ще розпізнаєш, ти згадав про Бога і дозволив Його силі замінити твою слабкість.
У той момент, коли ти готовий це зробити, насправді нема чого боятися. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.